Попри відключення світла та нестабільність роботи програмного забезпечення, центр зайнятості працює в звичайному режимі, зауважила його директорка Людмила Кошик.
В січні місяці нами було працевлаштовано більше 35 чоловік. 14 чоловік у нас спочатку з 10 січня працюють на громадських роботах у пунктах незламності, а в відділі освіти та управлінні житлового господарства.
Наразі на обліку в установі перебуває 1380 шукачів роботи. Допомогу по безробіттю виплачено по 10 січня. З лютого центри зайнятості починають виплачувати компенсацію роботодавцям за працевлаштування безробітних по шести напрямкам.
Ми їх повідомили, зміни до законодавства надіслали всім нашим роботодавцям, які знаходяться на нашій території.
Цьогоріч Державна служба зайнятості фінансуватиме програму, яка дасть змогу достроково вийти на пенсію особам, яким до заслуженого відпочинку залишилося 1,5 року.
При умові скорочення, тобто реорганізації або скорочення штатів, якщо у трудовій книжці буде написана стаття 40 пункт 1, то в разі відсутності роботи, то вони отримають клопотання до пенсійного фонду на призначення дострокової пенсії.